Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, орієнтири незмінні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Так, зараз пройдемося, що у наявності, що буде е, відгружатися, відвантажуватися на вас. От, подивимося зараз по площадці, по наявності тракторців. Ось такий триста п'ятдесята Елька з примусовою гідравлікою, тридцять п'ять коней, двадцять четвертого, ось видно, двадцять четвертого року тракторці, насос, блокировка диференціала на задні колеса, примусова, гідробачок, дев'ять і п'ять на двадцять чотири колісна база. На складі двісті сороковий з примусовою ШФН, одноциліндровий, також на складі. джі ді п'ятсот чотири, рівний пол, бокова куліса, реверс, двадцять вісім колеса, кемовський мотор на складі. Йдемо далі, дивимося. Соліс п'ятдесят єсть, будь ласка, прошка п'ятсот чотири Ловол з кондиціонером на складі, простий п'ятсот чотири Ловол на складі, п'ятсот чотири з примусовою гідравлікою на складі, триста п'ятдесят чотири комуна, за комунальниками є, триста п'ятдесят чотири Єшка двохдискове щеплення Ловол на складі, двісті сорок чотири Ловол з двохдисковим щепленням на складі, Джима акційна, чотириста чотири з кабіною на складі, Соліс Екстра з кабіною, розширена база на складі, вузька база Соліс двадцять шість на складі, екстра без кабіни Соліс, розширена база на складі, двадцять шість плюс Соліс, бокова куліса, така дуга безпеки є на складі. Е, акційні японці з фрезами, будь ласка, джі ті третя Кубота на складі, двісті сорок п'ята зет ел один двісті сорок п'ять в гарному стані, сімсот мотогодин на складі, двісті п'ята ел один двісті п'ята Кубота з фрезою, гарна цілова політика е, на складі, шикарна резина. Янмар еф двадцять на складі, Булат п'ятдесят на відвантаження. Людина не виходить приїхати трохи з погодніми умовами, чекає, чекає свого власника на складі. чотириста четвертий Донфен є на складі, чотириста четвертий Донфен є на складі, двісті сорок четверта реверс Джима, одинадцять і два на двадцять чотири колісна база. Регулюємо е, колія, К М триста вісімдесят п'ять, реверс, бокова куліса, двохдискове зчеплення на складі. Джима п'ятсот четверта, К М чотириста дев'яносто п'ять з кемовським двигуном на двадцять восьмих колесах, реверс, бокова куліса на складі. Джима двісті сорок чотири, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, бокова куліса, двохдискове зчеплення, е, уменьшитель хода, п'ятсот сорок тисяч обертів вал на складі. Булат двісті сорок четвертий на широкій базі, е, рівний пол, бокова куліса, усилена задня навіска. К М триста вісімдесят п'ять на складі, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, бокова куліса чотири плюс один. Булат на складі. По булату в кожну хату. Зараз буде збирає, збирається прошка. Завтра людина приїжджає, вибирає собі тракторця і булатики ї-, їдуть до своїх власників. Вибирайте булата, буде вам щастя в хаті. двісті сорок четвертий Донфен є люксовий на складі. чотириста четверта Еска є на складі. Романівський район чекає свого тракторця. Ось підготовлений двісті сороковий булатик на складі. Е, так, заходимо он, те, що я говорив. Ось прошечка сьогодні виїжджає. Завтра поїде до свого власника. Рівний пол, зашита задня частина. Вон вона. Ось вона. Задня частина. Крила модні. Я показував вже, ось до його крила. Модна сідушка плаваюча практично. Те, такий тракторець. Гарний тракторець з кемовським двигуном. От, поїде до свого власника. Тут у нас ловолчик ще стоїть. Тут у нас є двісті сорок четвертий шифен. На зборочку потім піде двісті сорок четвертий шифен е, з примусовою навіскою. Ремінна група. Це триста п'ятдесят четвертий шифен. Ось у нас сівалки. Дивіться, сівалки. Сівалки на складі. Вон, сошники. Все, все є, оприскувачі, дискові борони, фрези. Все, що вам потрібно, все є. Вибирайте собі тракторця, підбирайте собі сільхозобладнання, замовляйте.
Е, Купуйте, тестуйте, готуйтеся до весняних робіт. Орієнтири незмінні. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Знайти нас дуже легко. Е, Богунія, друга міська лікарня, пологовий будинок. Всім гарного дня, чекаю вас на площадці. До побачення.